Ну що ж, колеги, давайте з вами візьмемо свіжесеньку нормативну грошову оцінку землі для подачі звітності на 2025 рік. Ми ж пам'ятаємо, що по землі звіти подаються наперед. Ми робимо нарахування наперед. І потім, згідно цього нарахування, ми чи щомісячно, чи щоквартально, в залежності, що ми подали і що ми нарахували, сплачуємо. Тобто переходимо на сайт Держгеокадастру, як я говорила раніше. Держгеокадастр. Хто не зареєстрований, то вам потрібно пройти реєстрацію на цей сайт. Я завжди реєструюся через ключі підприємства. От, ну, я зареєстрована, я заходжу в авторизацію вже. От, ідентифікація з використанням ЄЦП. Заходимо. Так, в мене ключики, в мене ключики. Де тут центр сертифікації ключів? Оберіть файл. Зараз візьмемо з вами грошову оціночки з землі, на якій вбудована сонячна станція. Вона в оренді на великий термін. От, і я повинна подати в майбутньому декларацію сплати оренди. Так, тут ми вибираємо тип заявки. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки за межами населених пунктів. Кадастровий номер земельної ділянки. Кожен, звичайно, вносить свій кадастровий номер. Ну, а я, щоб не втрачати час, я і працюю, і розказую, показую вам. Так, категорія лісів, тут нічого такого немає. Ліса подаю я від себе. От, мої вже дані тут занесені, вже в пам'яті є В'юнник Катерина Іванівна, ідентифікаційний код, так, з зірочкою адреса. Ну, напишемо, де ми проживаємо. Тут нічого такого немає.
Є. Телефончик. Є. Так, паспорт, яка посвідчує особу. Тут також мої дані вже є збережені, тож я можу не діставати свої документи. Так, серія документу, що посвідчує повноваження діяти від іншої особи. Ні, я сама від себе, не потрібна мені довіреність. Так. Хто хоче в паперовому вигляді, то вибирає регіон, в якому подає, ну, запрос робить нормативну грошову оцінку, де земелька знаходиться. А я в електронній формі. Як тільки я нажимаю електронній формі, ці дві строки являються, відразу стають неактивними. Тож, в електронній формі тип документа на право власності в мене немає, надаю дозвіл, галочку ставлю, перевірити мої дані, відправити. Отримання відомості з Державного земельного кадастру. Так, ми відкрили. Так, а де ж ми будемо шукати? Ми переходимо в історію і бачимо, що ось земля, на яку я подала запит на нормативну грошову оцінку, воно ще в обробці. Тобто, коли воно обробиться, тут буде такий файличок, де буде в PDF форматі ваша нормативна грошова оцінка. Тож, не забуваємо, користуємося, дуже корисно цей сайт. Я раніше також користувалася коефіцієнтами, але коефіцієнти то правильно, то неправильно, щось десь пропустив, неправильно примінив, а тут вже, скажімо так, проіндексована, ніякої помилки. Якщо якесь питання, ось є нормативна грошова оцінка, я брала свіжесеньку, і все. Ніяких питань. Тому користуйтеся. Дякую.